Часто виникає виражений біль в серці, як при стенокардії, але немає ніяких порушень в обстеженнях серця. Що це може бути? Зараз я вам розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. І так, найчастіше себе так проявляють кардіальні маски гастроезофагального рефлюкса, тобто закиду шлункового вмісту в стравохід. Такі симптоми можуть виникати, коли стравохід надмірно скорочується в зворотньому напрямку або виникає спазм. Дуже часто йде спазм на рівні серця, адже там у нас є фізіологічне звуження стравоходу. Тоді також буде важко, коли ви ковтаєте, і такий роздираючий біль в цьому місці, коли ви ковтаєте їжу, особливо недостатньо зволожену. Також можуть виникати аритмії, тахікардія, пітливість і інші симптоми вегетативної дистонії.